Всім привіт, друзі! Сьогодні я продовжую рубрику «Страви римських патрицій». І на черзі у нас мурени в лимонному соусі. Зараз я, як зазвичай, розповім рецепт цієї страви. Мурену обробляли, нарізали шматками і злегка обсмажували в оливковій олії, щоб підрум'янити шкірку. У бронзовому чи керамічному посуді змішували сік лимона, трохи цедри, біле вино, ложку меду, гарум, спеції, чорний перець, лавр, кмин, кріп. Суміш уварювали на малому вогні, щоби вийшов густий ароматний соус. Обсмажені шматки мурени перекладали в соус і тушкували ще 15-30 хвилин. Патриції любили розкіш, тому рибу подавали на золотих розписних тарілях, прикрашеними скибками лимона. Друзі, якщо вам сподобалося, то ставте лайк. Всім пока!